Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Шлях від поранення до повного відновлення військових складний та в кожного різний. Комусь потрібно кілька місяців, аби вже стати на протези, комусь рік, аби знайти саме свій. Герой нашого сюжету Владислав Вежис змінив уже 2 протези, але ті не підійшли. Як не втратив за цей час віру, що зможе знову ходити на двох та що допомагає триматися, дізнавалася Тетяна Демух.
Після однієї боротьби за життя
Я вже кричав, просто витащіть мене.
починається інша за можливість повноцінно ходити.
І ти ступаєш, неначе в яму постійно.
Знайомтесь, це Владислав Вежис. Він 8 років свого життя присвятив службі у війську. Та рік тому під Роботиним війна для нього закінчилась.
26.07.23 року був підрив на міні. Це була остання моя задача, скажімо так, на Запорізькому напрямку.
Далі операції, реабілітація і навіть встиг отримати 2 штучні кінцівки.
Ходили, ходили, все було більш-менш нормально, але потім почала рости кістка, я її набив трішечки. І ще лікарі тоді мені казали, що треба робити реампутацію.
У його випадку підібрати свій протез виявилось нелегко.
Півтора місяці назад поїхав, зробив культіприймач вже на нову свою ногу. Знову ж таки, 15 хвилин і він спадає. Вже навіть з поясом воно починає там пріти.
Вирішили випробувати ще один метод – остеоінтеграцію. Це коли в кістку вкручується металевий імплант, на який згодом буде кріпитися протез.
Неприємно бачити, коли твій пацієнт, він досі ще не ходить, тому що він закинув той протез, він зрозумів, що він йому не підходить і не хотів просто на ньому ходити.
Тепер все спочатку. Владиславу провели перший етап операції. Нині він збирає на новий протез. Допомогти в цьому можете і ви за QR-кодом, який бачите на своєму екрані.
Працюємо з куксою, збільшуємо діапазон руху, збільшуємо м'язову силу, потім роблять другий етап.
Нині ж він як на роботу ходить сюди. Це реабілітаційний центр, в який військові йдуть з задоволенням. Титанові звели за рекордно короткі терміни. Тут і надсучасні тренажери, і методи відновлення. З 9 ранку тут і процедури, і спеціально підібрані для кожного фізичні вправи, які допомагають повернутися до повноцінного життя.
Опача. Якщо ти бачиш, що хтось, ну, комусь важко щось робити, ти допомагаєш, ти йому, може, підскажеш, як може правильно зробити.
Для Владислава такий протез – це можливість знову приносити користь країні. Він дуже хоче повернутися на службу до війська.
Бистріше отримати протез і піти далі з пацанами штурмувати посадку, як то кажуть. Да?
Тетяна Демух, Ігор Шатайло, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.